дев'ятнадцятого липня на легендарній арені Вемблі в Лондоні відбудеться один із найочікуваніших поєдинків року — Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Про майбутнє протистояння висловився британський боксер королівського дивізіону Ділліан Вайт. Як гадаєш, те, що команда Квінсбері, сам Дюбуа й усі навколо постійно говорять про удар нижче пояса, вони психологічно давлять на Усика. Ти гадаєш, його це виводить із рівноваги? Ні, слухай, ці хлопці — це стара школа, стара школа зі східного блоку, брате. Їх не виведеш із себе такими речами. Вони загартовані, вони терплячі, розумієш? Їх не виб'єш з колії через таке. А з приводу всього цього він виграв бій джебом, то що його має хвилювати? І з іншого боку, його зупинили ударом по корпусу. Хтось вважає, що це був удар нижче пояса, хтось що ні. Реванш все покаже. А ти сам як вважаєш, це був удар нижче пояса чи ні? Я не знаю, чувак, я справді не сформував думки, не знаю. Це реально було на межі.